Вночі росіяни вдарили ракетами по передмістю Запоріжжя. За даними голови О В А, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Люди, за попередньою інформацією, не постраждали. Обстріляли і три громади Нікопольщини. Як повідомляє голова Дніпропетровської О В А, у мирні міста та села прилетіли майже п'ятдесят ворожих снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Україна та О А Є розпочали переговори щодо укладення угоди про економічне партнерство. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. двадцять чотири країни Європейського Союзу подали свої пропозиції щодо участі у новій місії з навчання українських військових. Як повідомляє голова дипломатії у Є С Жозеп Борель, навчальні модулі зараз переглядаються під українські потреби. Планується, що мандат місії триватиме два роки. У Києві, Дніпрі та Одесі діють екстрені відключення світла. Про це повідомляє сайт компанії ДТЕК. Наразі графіки стабілізаційних відключень не діють.